Віриться, що наші друзі одружуються. Конверт не підписаний. Може готівка чічек. Я знаю, що ви вас О, Господи, дзвоню дев'ять одинос. Заспокойтесь! Ми нікому не розкажемо, що сталося. Треба валити. Що там сказано? А що як нас бачили? Окрім нас, ніхто не знає, що сталося. Так? Ага. Не треба! Хтось точно полює на нас. Я хочу напитися.